Доброго дня! Сьогодні важлива подія в нашій громаді, і я, Максим Лагодієнко, голова Новобузької міської ради Миколаївської області, хочу щиро подякувати послу Японії в Україні пану Мацуді, а також благодійній організації Міжнародна асоціація підтримки України пані Дурбан, директору ТОВ «Інмед Україна» пану Савичу за дієву підтримку і за те, що ми сьогодні маємо таку можливість в таких складних умовах мати такий сучасний апарат, як діагностична система, яка дасть можливість і нашим пацієнтам з нашої громади, а також сусіднім з Баштанщини, з Миколаївської області, а також з сусідньої Кіровоградщини отримати якісну медичну допомогу. Низький уклін за підтримку в військовий час нашої громади, за сучасний сьогодні розвиток медицини. Наші лікарі мають професійний рівень, і тому сьогодні ми зможемо якісно і ефективно використовувати сучасну техніку, яка, ну, на жаль, сьогодні тільки єдина в Миколаївській області, але я вірю, що і розвиток буде і в інших сусідніх громадах, але ми будемо мати можливість першими дієво використовувати її для наших пацієнтів. Тому ще раз низький уклін за підтримку і України, і Новобузької громади в цілому, і подальшої співпраці. Хочу передати слово для більш детальної інформації головному директору нашої лікарні Лущенко Володимиру Вікторовичу, який теж слова вдячності висловить за дані події.
Дякую. Від всього колективу лікарні, від всіх жителів міста Новий Буг, всіх територій, які знаходяться коло нього, при нагоді хочу висловити велике-велике дякую послу Японії в Україні пану Куніорі Мацуда, всім працівникам посольства і всьому народу Японії, які багато-багато років підтримують нашу державу, його людей в досягненні вищого, кращого рівня життя. Дякуючи програмі <clears throat> Кусаноне, в багатьох регіонах України Сталися такі приємні зміни, як сьогодні у нас. Дякуючи вам, а також дякуючи тим організаціям, які допомогли провести цю в межах грантової угоди можливість і отримати цей сучасний апарат, хочу подякувати благодійній організації, благодійному фонду Міжнародна асоціація підтримки України, голові фонду Ользі Дурбак, а також товариству з обмеженою відповідальністю «Імед Україна», директору її Ярославу Савичу, про те, що вони допомогли придбати і поставити в нашу лікарню цей супер-супер апарат. Це є апарат експертного класу для ультразвукової діагностики фірми Canon, який має дуже-дуже величезні можливості. І ми вдячні, що на кінець-то люди півдня України десь, може, обмежені в якихось можливостях, як жителі столичних міст, тепер мають змогу діагностуватися і, відповідно, своєчасно і якісно отримувати безкоштовну медичну допомогу в наших реаліях. Ми ще раз дуже-дуже дякуємо народу Японії і, як кажуть, дякуємо безмежно. Ми собі таке дозволити не могли ніколи. Я з радістю передаю цей апарат для постійної роботи, щоб він працював цілодобово, одному з кращих лікарів нашої лікарні, кандидату медичних наук, людина, яка має велику повагу у народу нашого регіону, багаторічний депутат чотирьох, по-моєму, скликань міської та районної рад Олені Олександрівні Олейник.
Дякую.
Прошу вас.
Нова ультразвукова діагностична система має дуже великі діагностичні можливості. Вона оснащена чотирма датчиками. Так, це секторальний датчик, який використовується для обстеження серця та судин головного мозку. Абдомінальний датчик конвексний для обстеження захворювань органів черевної порожнини, органів малого тазу. Лінійний датчик, який дає можливість обстежувати захворювання органів молочної залози, щитовидної залози. І ендокавітарний датчик, який використовується як в гінекології, так і в урології для обстеження як чоловічого, так і жіночого населення. Ми вже розпочали працювати, опановувати діагностичні можливості нової апаратури, і у нас є з чим порівнювати. Це апарат з високими діагностичними можливостями, апарат експертного класу. Можна сказати, як Дуже широкі діагностичні можливості. Ми щиро дякуємо народу Японії за надану нам сучасну ультразвукову систему. І дуже вдячні керівництву нашої лікарні, адміністрації, завдяки зусиллям нашого керівника, завдяки нашому меру, які сприяли написанню проекту, от, ми отримали сучасний ультразвуковий апарат. Зупиняйся. Ехографічні ознаки майже в межах вікової норми. Бажаємо вам скорішого одужання.
І адмінкорпус гарно вийшло. Бережно.